Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Малята, погляньте, будь ласка, сьогодні до нас на заняття завітав зайчик та приніс із собою торбинку, у якій знаходяться предмети, ознаки зими. Зараз вам зайчик буде описувати по одній ознакі зими, а ви повинні будете відгадати, що це.
Вона гладенька і слизька, росте зимою, до землі головою. Що ж це? Вірно, це бурулька. Наступна ознака. Люблять їх діти, люблять дорослі. Весело взимку на них кататися. Можна спускатися з гірки, а можна із ними катати один одного. Здогадалися, що це? Так, це санчата. Послухайте цю ознаку. Вони маленькі, різні, білі і легенькі. Спускаються взимку із неба. Вкривають дерева, домівки і землю. Щойно спустившись на долоньку, перетворюються на краплинки води. Діти, ви знаєте, що ж це? Правильно, це сніжинки. Діточки, одна із сніжинок принесла із собою віршик. Я зараз вам його розповім, а ви уважно послухайте та скажіть, про кого ж у ньому розповідається. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать.
Малята, так про кого ж розповідається у вірші? Молодці! Правильно, про бабу Снігову. Діти, яка пора року зображена у вірші? Що порошить? Вірно, метелиця.
Хто вийшов на подвір'я? А у якому вона вбранні? А де стоїть снігова баба? Чим же вона тупотить? Так, ногами. Що є у баби? Так, є у неї палиця, баба нею свариться. Які у неї очі? Вірно, чорні очі. Діти, погляньте, будь ласка, на цю ілюстрацію. Хто на ній зображений? Кого ліплять діти? З чого діти ліплять снігову бабу? А який сніг? Так, сніг білий, пухкий, м'який, добре ліпиться. Взимку зі снігом можна вигадати багато розваг. Малята, а що треба було скачати дітям зі снігу, щоб зліпити снігову бабу? Скільки куль діти скачали? А як поставили кулі для снігової баби? Так, спочатку поставили найбільшу, потім меншу і найменшу. Що діти зробили з найменшої кулі? А з чого діти зробили сніговій бабі ніс? А ротик бабі з чого зробили? Давайте уважно розглянемо дітей, який у них настрій. І справді, діти на малюнку веселі, радісні, усміхнені, тому що зимова пора приносить дітям багато веселощів та задоволення від зимових розваг, від снігу. Малята, от і зараз я пропоную вам піднятися та виконати цікаву руханку про зиму.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує Ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Віншуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих втіх. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Діточки, ну що, вам сподобалася руханка? А тепер давайте з вами пограємо у дидактичну гру «Зимові розваги». Погляньте на малюнок і скажіть, яка ж це зимова розвага зображена? А цю розвагу можна назвати зимовою? А чому? На цьому малюнку хто зображений? Що роблять діти? А ці розваги зимові? Чому ви так вважаєте? Як ви думаєте, це зимові розваги на цьому малюнку? А на цьому малюнку чим займаються діточки? Це є зимова розвага? А коли діти катаються на лижах, це зимова розвага? Звичайно, це відноситься до зими, тому що взимку можна кататись на лижах, на ковзанах. Малята, хто ж сьогодні до нас з вами приходив на заняття? Що зайчик приносив у торбинці? А що одна із сніжинок принесла із собою? Про кого вам зайчик розповідав віршик? З чого була зроблена баба снігова? Діточки, а які вам подобаються зимові розваги? А що вам найбільше подобається ліпити зі снігу? Любі мої малята, я вам бажаю веселих прогулянок взимку та задоволення від зимових розваг.